Квартальні дороги – проблема, знайома багатьом мешканцям Дніпропетровська.
Як і відсутність освітлення у дворах. Для жителів будинків на вулиці Робочій ці напасті вже у минулому.
Вирішити питання людям допоміг депутат Ігор Циркін. За його підтримки подолати комунальні негаразди вдалося тисячам городян.
Кромішня темрява у дворі, щойно сяде сонце. Чергова будинку Тамара Іванівна згадує жахливі історії, які відбувалися тут без освітлення.
Зимой у нас подожгли здесь машину, облили ее горючим и подожгли, сгорела машина. Другой номера поснимали. Освещение не могли дать, потому что высокие деревья, ветер бьет по проводам, и вот это вот были замыкания, обрывало это все.
Ще одним головним болем мешканців була дорога у дворі та навколо нього.
Вот по дороге, вот здесь вот, такое впечатление, что танки на учения шли. Все было перекручено. И здесь ямы вот были, лет пятнадцать двадцать.
Тепер втрачені нервові клітини та розбиті автівки лише у спогадах. Люди звернулися по допомогу до свого депутата Ігоря Циркіна. Швидкими темпами проблемні гілки спилили, а дорогу навколо будинку заасфальтували. Мешканці щиро вдячні. Тепер у дворі ввечері спокійно та безпечно. А оновлена дорога – подарунок як для дорослих, так і для дітей, яким тепер зручно кататися на роликах і самокатах.
Раньше здесь было много ям, мы часто падали. Сейчас сделали дорогу, она хорошая, на ней удобно кататься.
Раньше коляска болталась на всех этих ухабах, а сейчас едет ровно. Спасибо тем, кто позаботился.
Не нарадуються і водії. Машини не б'ються, гроші на ремонт зекономлені.
Сделали дорогу, нормально ездить, машина не бьется.
За добрі справи депутату Ігорю Циркіну люди щиро завдячували. Озвучували й інші, менш болючі проблеми. Щоб вирішити їх за певний час, слід працювати вже сьогодні, каже Ігор Циркін.
Для того, чтобы он попал в титула на следующий год, нам надо к ноябрю месяцу этого года уже подготовить адресную программу, где будет выполняться ремонт.
Ремонт комунікацій, оновлення дахів, відкриття дитячих майданчиків. Благоустрій у будинках і дворах сьогодні – один з пріоритетів влади.
Ведется ремонт внутридворовых дорог, ведется обрезка деревьев. И не только веток, которые угрожают жизни людей над подъездами. Но очень важно отметить, что спиливаются ветки тех деревьев, которые надвисают над проводами. Если такими темпами мы будем продолжать наше решение вопросов в коммунальном хозяйстве, то за ближайшие годы основные проблемы коммунального хозяйства будут решены.
Ірина Долгопола, Вікторія Машкіна. Деталі.